Привіт, мої маленькі! До нас прийшло веселе сонечко та принесло подарунки у кошику, але забуло їх назви. Давайте йому допоможемо. Що у нас в кошику? Ось медова, жовтенька грушка. Що тут ще є? А це кругленьке червонощоке яблучко. А на гілоці, де багато маленьких кругленьких ягідок, це у нас виноград. І сливка соковита та смачна. А як одним словом можна їх назвати? Подумайте. Фрукти, молодці малята. Отже, сьогодні ми будемо вчити чудовий вірш про смачний фрукт – сливу. Давайте почнемо. Спочатку я вам його прочитаю.
Сонечко пригріло, сливонька цвіте. На гілочці високо красуня росте. Сливонька достигла та на землю впала. Тож її збирайте, щоб смачно смакувала.
Цей вірш розповідає про те, як слива дозріває під теплим сонечком і падає на землю, коли стає смачною та стиглою. А ми можемо збирати і ласувати ними. А тепер повторюйте рядочки за мною, щоб легше запам'ятовувати. Спершу повільно, а потім разом.
Сонечко пригріло, сливонька цвіте. На гілочці високо красуня росте. Сливонька достигла та на землю впала. Тож її збирайте, щоб смачно смакувала. А тепер швидше будемо говорити. Сонечко пригріло, сливонька цвіте. На гілочці високо красуня росте. Сливонька достигла та на землю впала. Тож її збирайте, щоб смачно смакувала. А я вам, любі мої, кажу до побачення, до нових зустрічей!